Вийшла тут трошечки прогулятися і, знаєте, я хочу поділитися з вами тим, що написано в Слові Божому, що Господь, Він знає, Він знає, Він дивиться на кожну пташечку, Він знає кожну пташечку, що з нею відбувається. Він, в нього порахована кожна волосинка на нашій голові. Взагалі, чи є хтось на землі, хто знає кожну пташку, хто повіліває пташечками, хто знає, скільки у нас волосин, та ми самі не знаємо того. І ми просто можемо в власному житті, замість того, щоб приймати реально того, хто любить нас найбільше, хто має до нас найбільшу любов і хоче, щоб ми також з любові до нього прийшли до нього, замість того, щоб обирати його, ми обираємо когось іншого. Ми можемо малювати собі ідолів, далі розчаровуватись. І в нашому житті просто немає, немає щастя. Ми всі живемо відкладеним щастям, що колись в наше життя прийде щось добре, колись в наше життя прийде щось хороше, колись воно та й буде. І ми от в такому очікуванні просто, просто закінчується життя. І ми не знаємо, коли воно закінчиться. Раз і закінчується. То й в однієї людини прямо зараз, в когось закінчується життя, в когось тільки починається, тільки починається цей вибір. І просто розумію, що ми можемо не туди витратити цей час. І потім стикнутися з реальністю, від якої ми так, ми так часто хочемо просто втекти. Реальність про те, що написано в Слові Божому, де ми будемо проводити свою вічність. Амінь.